Любий, любий, де ти там? Та я ж тут розбираюсь з твоєю дівчинкою маленькою. А можеш туди засунути одного пальчику? Спробую. Да, получилося. А ще одного? Спробую. Ну, наче вийшло. А можеш туди засунути всю руку? Що? Всю руку туди засунь. Ну, добре. Ну, получилося, получилося. Так, мені теж дуже-дуже подобається. А запихни туди ще одну руку. Ти впевнена? Да, я впевнена, впевнена. Ще одну ручку спробуй. О, так. Наче вийшло. А тепер спробуй похлопати. Похлопати. Отак хлоп, хлоп. Бачиш, яка вона у мене тугенька.